Ознаки хімічних явищ: зміна кольору, виділення газу, випадання осаду, виділення теплоти і випромінювання світла. Для досліду нам знадобляться лабораторне хімічне обладнання, окріп, чай, лимон, сода, оцет, молоко, кефір, бенгальський вогник. Розглянемо таку ознаку хімічного явища, як зміна кольору. У чорний міцно заварений чай додамо шматочок лимона. Ми спостерігаємо знебарвлення напою. Чому? Справа в тому, що лимонна кислота взаємодіє з речовинами, які є в чайному листі. Тож хімічні явища – це явища, під час яких одні речовини перетворюються на інші, про що свідчать певні ознаки. Щоб побачити таку ознаку хімічного явища, як виділення газу, скористаємося содою й оцтом. Якщо в соду додати декілька крапель оцтової кислоти, то в посудині ми спостерігатимемо активне утворення білої шипучої піни. Відбувається виділення вуглекислого газу. А як щодо випадання осаду? Візьмемо звичайне молоко і поставимо його на деякий час у тепле, добре освітлене місце. Згодом молоко перетвориться на кефір, загусле кисле молоко. Як це відбувається? Під дією мікроорганізмів молочний цукор, лактоза, перетворюється на молочну кислоту. Білок молока згортається й утворюється драглистий осад, що є ознакою хімічного явища – випадання осаду. І насамкінець розглянемо таку ознаку хімічного явища, як виділення теплоти і випромінювання світла. Нам знадобиться бенгальський вогник. Він складається зі спеціальної піротехнічної суміші, яка під час горіння виділяє яскраве світло і тепло. Це є ознакою хімічних явищ.